Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на відеоогляді портативна радіостанція Voyager модель AirSoft M1. Прототипом для даної рації стала славнозвісна рація Baofeng 5R. На відміну від Baofeng 5 моделі, в цій рації збільшена ємність акумулятора до 2200 мАч. Тепер вона може працювати до 3 суток на одному заряді. Також покращили схемотехніку. Завдяки цьому поліпшилась якість прийому передачі. Ну і візуально додали металічну решітку на динамік. В іншому рації абсолютно ідентичні. Працюють одночасно в двох діапазонах, мають 128 каналів пам'яті, можуть працювати через ретранслятори, DTMF тона і як опція на борту фонарик і FM-приймач. Давайте зараз розпакуємо і подивимося комплектацію. В комплекті у нас йде інструкція на російській мові, гарнітура, зарядний стакан, сам зарядний пристрій, акумулятор ємністю 200 мАч, кліпса для кріплення рації на пояс, ремішок для переноски, антена двохдіапазонна. За допомогою цієї антени дальність прийому може сягати 5-8 км в залежності від рельєфу. Якщо ви хочете збільшити дальність прийому, то можете купити рацію приблизно таку, як десь отут в углу покажеться картинка, і з нею буде дальність до 15 км. І сама рація. Давайте зараз складемо її і подивимося на органи керування.
А зараз швиденько пробіжимося по органах керування рацією. В верхній частині розташована антена, світодіод фонарика, регулятор гучності, об'єднаний з вмиканням-вимиканням рації.
Channel mode.
На передній частині маємо дисплей, динамік, мікрофон, кнопка керування меню. З правої сторони заглушка, де знаходяться гнізда під гарнітуру. З лівої сторони кнопочка вмикання-вимикання ліхтарика. Якщо натиснути і утримувати її, то можемо прослухати діапазон, на який настроєна рація, без вімкненої системи шумопониження. Середня кнопка прийому передачі і верхня кнопочка — це вмикає-вимикає радіоприймач. Якщо її натиснути і утримувати, то буде переданий сигнал SOS. Більш докладна інструкція по меню, я думаю, буде в іншому відео. На цьому відеоогляд завершено. Дякую за увагу. Якщо відео було корисне, лайк і підписка. І до зустрічі на моєму каналі.